Їхня ідилія переривається моторошною картиною, у якій відьму посеред лісу у закривавленій сукні тримає за горло якась темна сутність, що виявляється її страшним сном, після чого вона телефонує своїй тітці, якій відомо про її надприродні можливості і яка, вочевидь, сама є або була відьмою. Вона каже, що це був знак, тобто в спектр її сил входять видіння та передбачення майбутнього. Вочевидь, злякавшись того, що побачила, вона вмовить Андрія поїхати з міста. Але реальність виявляється набагато страшнішою за нічний кошмар, бо вже в наступній сцені до міста прибувають рашисти, на чий патруль вони натикаються. Андрій приймає необачне рішення прориватися з боєм і, вочевидь, одного підара таки замочить. Але оскільки, на відміну від суперкопів, Цимбалюк у цьому фільмі не куленепробивний, то від отриманих поранень він помирає, а виродки цим самим підписують собі вирок набагато гірший за смерть.